Зрозуміти та підтримати. У Дніпрі в Центрі ветеранського розвитку відкрили кабінет психолога. Візит до фахівця безоплатний. Хто може розраховувати на допомогу та куди звертатися – у наступному сюжеті. Олег воював майже три роки. Кілька місяців тому під час одного з бойових завдань втратив руку і поки не може повернутися на фронт. Чоловік каже, відтоді у його житті не вистачає армії, тож звернувся з цією проблемою до психолога.
Недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже при, приловчился, а тут все так тихо, спокойно.
З військовими працювати найважче, ділиться психологиня Тетяна Баєва. І додає, саме ці люди найбільше потребують підтримки та допомоги психолога.
Ці люди, вони е, складно йдуть на контакт. Вони вважають, що цивільні їх не розуміють. Хто не був на війні, він не зможе їм допомогти. І такий собі бар'єр вибудовується.
Аби допомогти людям впоратися з переживаннями та емоціями під час війни, в Центрі ветеранського розвитку за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації відкрили психологічний кабінет «Разом з тобою».
Ціль нашого проекту – надати допомогу людям, які постраждали від війни. У нас широка аудиторія людей, тобто це волонтери, це місцеві жителі, це ветерани, це члени їх родин. На жаль, це люди, які втратили когось із близьких на війні.
Чим більше буде таких маленьких кабінетиків, маленьких групок людей, які готові допомагати таким вразливим групам населення, тим краще. Значить, ми будемо згуртованіші, значить, швидше наші люди будуть приходити в нормальне життя. Наша задача – допомогти їм соціалізуватися і пережити той травматичний досвід.
Якщо вам необхідна допомога психолога, звертайтесь за номером, що на екрані. Консультація безоплатна. Ніколь Савченко, Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».